Метал, який лежав роками, поспіхом прибрали. Побілили приміщення прохідної, встановили нові ворота та перекопали землю для зелених насаджень. Окрім того, переклали асфальт і навіть розфарбували дорожні розмітки, яких тут ніколи не було. Готуються, як до великодніх свят. Утім, охоронці на прохідній мовчать та шифруються, немов партизани. А що тут на зиму фарбують? На великодні свята робиться?
Так запланировано.
Територією поважно прогулюються силовики, ретельно вивчають об'єкт. Знімальна група навіть помітила автомобільний супровід губернатора області.
А чого?
Про те, що гелікоптер Віктора Януковича приземлиться саме на території автобусного заводу, не говорить хіба що лінивий. А що там будують?
Е, Для вертольота той був Янукович приїде.
Для вертольота Януковича?
Вечір як, так.
А?
Так.
Ага, то в суботу, та?
Так, в суботу.
Керівництво ЛАЗу інформацію про вертолітний майданчик спростовує, однак не заперечує, що президент відвідає завод.
На ЛАЗі ми, ми будемо презентувати йому нашу нову техніку, зокрема пересувну лабораторію на автобусі е, діагностичну, яка зможе <clears throat> заїжджати в окремі організації, школи, там, допустимо, заводи.
Як стало відомо нашим кореспондентам, Янукович прибуде до Львова ще у п'ятницю і залишиться в місті до відкриття стадіону. Володимир Моїсеєв, Любомир Ференц, Роман Миленький. Головні новини Львова.